Друзі, всім привіт! Ви на ютуб-каналі Ruh TV, і це наша рубрика «Питання-відповідь». У соціальних мережах клубу ви поставили запитання Ігору Краснопіру. Ми обрали найцікавіші, тож зараз нападник жовто-чорних буде на них відповідати. Ігор, привіт!
Привіт.
Спершу хочу тебе запитати, як твої справи?
Все добре. Спішив з великою радістю до вас прийти.
Супер! Ти готовий відповідати на питання наших вболівальників?
Так. Так.
Як думаєш, що тебе там чекає? Про що найбільше будуть питатись?
М, можливо, пов'язане з новим життям у Львові.
Окей, ну давай починаємо. Ані Соломія питає, ким би ви хотіли стати, якби не були футболістом?
Хм. Справді цікаве запитання. Ну, я дуже змалечку прагнув тільки однієї цілі – це стати футболістом, і не, так не задумувався на, на рахунок інших професій. Але, м, можливо, мені було б цікаво працювати пілотом.
Пілотом?
Може, можливо, можливо.
Ого, прикольно. А Олег Сануцький питає, коли і як почав любити футбол? Ну, ти вже практично дав відповідь на це питання, але...
Ну так, да, я почав з маличку займатися там секції в школі футбольній, мене здали батьки, коли я навчався в другому класі. Mm-hmm. Ну і так мені дуже подобалася ця гра, дуже кайфував. І так воно все почалося саме з того ранішнього віку.
А от чому взагалі футбол? Бо зазвичай, наприклад, батько дивиться футбол, ну і дитина паралельно включається в цей вид спорту. В тебе так само було?
Е, так, так, да. Я дуже багато грав в футбол з батьком, mm-hmm. там з дядьком. Ми приїжджав до них, е, грали там, виходили на футбольне поле, вони там мене навчали бити по м'ячу і так далі. Ну і це десь започаткувало вже моє прагнення до того, щоб стати футболістом.
Владік Ікс питає, точніше цікавиться про твої дитячі команди, де ти починав грати, як ти кажеш, з другого класу, коли тебе вперше віддали на футбол.
Ну, почав спочатку зі школи, там футбольні секції. Після цього я перейшов в дитячу спортивну юнацьку школу двадцять першу, це ДЮСШ двадцять один команда була в Києві. Е, там я провів до, е, там я про-, позаймався до чотирнадцяти років, начебто, чи до п'ятнадцяти. І після цього, ну, у мене там було дуже ма-, багато таких перехідних моментів. Там була ДЮСШ двадцять один як інша команда, як інший склад і так далі. Але скажу, що після ДЮСШ двадцять один все-таки наступним клубом став Арсенал Київський, і коли я перейшов, е, у віці Ю шістнадцять, в Ю шістнадцять, туди перейшов в академію і вже там займався далі. Після цього, після цього закінчив академію в Арсеналі і пішов, е, в команду Чемпіон Дарниця Ю дев'ятнадцять, також в Києві знаходиться. Там грав по першій лізі ДЮФЛУ і після цього вже, е, пішов грати на область, після чого об-, після області потрапив вже в професійну команду «Оболонь».
Інсанос Рунд питає тебе про твоє життя у Львові. Як тобі життя у Львові?
Ну, мені дуже подобається це місто, таке Дуже комфортне, дуже красиве, таке приваблююче своїм, своєю аурою. Мені дуже подобається, подобаються такі міста. Та все добре насправді. Облаштувався, вже третій місяць тут знаходжусь і трішки вже місто вивчив. Тому я,
Де найбільше любиш ходити?
ну, напевно, все-таки, як банально це звучало, площа Ринок. Площа Ринок, вона... Ну, якщо і ще я відмітив би Стрийський парк. Дуже подобається, гарний, великий, можна пройтись, понасолоджуватись природою, особливо влітку.
Угу.
Ну, дуже гарно.
Ліна питає, як ти бачиш свою роль у команді, чи вважаєш ти себе лідером?
Ем, ну, якщо чесно, я як нападник там повинен забивати м'ячі, і, можливо, із-за цього люди думають, що там, якщо людина забиває м'ячі і, так скажемо, дає результат, вона може бути лідером, да, на футбольному полі.
Лідером, так.
Але я вважаю, все-таки, у мене недостатньо для цього якостей, оскільки я вважаю, у нас є капітан, якого ці якості більш, скажімо, переважають. І е, не можу сказати, що я лідер, який там може завести хлопців, якийсь там може якось під, підбадьорити. Я більше такий, який буде слухати і виконувати. Ну, не можу сказати, що я лідер.
Стефані Марко постав тобі таке питання. Чи є завдання команди боротись за медалі у чемпіонаті України, включаючи вихід у Єврокубки, та чи є мета виграти Кубок України?
Насправді ми ставимо перед командою, ну, команда ставить перед собою великі завдання, там, це потрапляння там в зону Єврокубків, призові місця. І вважаю, це великі цілі, але я вважаю, у нас все для цього є, щоб цього досягти. Також є завдання е, і в Кубку. Е, так, ми, звісно, ставимо максимальні цілі, не будемо, ми максималісти, не буду говорити, що ми там хочемо дійти до якоїсь певної стадії, ми хочемо виграти цей кубок і вважаю, що у нас є все для цього.
Ольга Ван цікавиться, з ким ти потоваришував у Русі, чи важко було адаптуватися в новій команді? Також ставили питання вболівальники про те, з ким ти ну, дружиш, найбільше спілкуєшся, проводиш найбільше часу.
Ну, насправді в команді мене дуже швидко прийняли, дуже добре прийняли. Адаптувався, можна сказати, непомітно, оскільки там багато хлопців, я ще знаю, зі молодіжної збірної, прийшов, тут вони мені допомагали перший час, що не розумів в тренувальному процесі і так далі. З ким найбільше товаришую, це, напевно, я не хотів цього казати, але він, ну, мій сусід Семутів Владислав.
Серйозно?
Да.
Шабатура дев'яносто сім уай питає, що найбільше вразило в тренувальному процесі в новому клубі?
Дуже сильно вразили навантаження, які тут.
Так, <laughs> ми не знаємо.
<laughs> Насправді інтенсивні, інтенсивні тренування дуже такі нелегкі. Особливо у нас був період зборів влітку. Для мене взагалі було щось нове із роду навантажень у футболі. Тому, ну нічого, я вже потрішку адаптувався до цього і вже набагато легше переносив.
Що найбільше тебе здивувало з таких навантажень, так?
Е, здивувало інтенсивність і об'єм.
Угу.
Це, напевно, такий найголовніший аспект, який можу виділити. Оскільки, якщо ти хочеш грати в інтенсивний футбол, то потрібні інтенсивні тренування і щоб виконувати якісь певні завдання, потрібно бути готовим.
А, наша вболівальниця міс Стефанишин цікавиться. Якби ти міг дати одну суперсилу всім вболівальникам руху, якою б вона була? І як загалом атмосфера і враження від команди та вболівальників? Давай про суперсилу. Це цікаво.
Цікаво, насправді, навіть не знаю. М-м-м. Суперсила болівальник, болівальникам руху.
Вболівальникам.
Єдине, що міг би сказати, то це я би дуже хотів би, щоб у болівальників була така річ, як велике терпіння, таке до якихось нас, як невдач, не, невдалих матчів або поганих результатів, і е, їх більше, ну, в них і так шалена підтримка, але щоб ця підтримка ніколи не згасла до команди.
Незважаючи на різні результати.
Да, на різні обставини, да, які складаються з командою.
Окей.
Оце єдине, що можу сказати, я суперсилу навіть не знаю.
Класно, це і може бути суперсила терпіння.
Добре, добре.
<laughs> Дуже вас попрошу підписатися на YouTube канал Ruh TV, поставити лайк цьому відео. Також пишіть ваші коментарі, якого гравця ви хотіли бачити наступним у цій рубриці. Ну і, звісно, не забувайте про інші соціальні мережі клубу. Посилання на них ви знайдете внизу в описі під відео. Крапка питає, чому саме ти граєш під дев'яносто п'ятим номером, що для тебе це означає, чи просто, можливо, подобається тобі це число?
Насправді нічого не означає, оскільки просто так вийшло, що цей номер мене переслідує ще з команди, коли я грав чемпіон Дарниці, у мене був там дев'яносто п'ятий номер, потім я грав на область, у мене був дев'яносто п'ятий номер, і потім я перейшов в Оболонь, мені дали дев'яносто п'ятий. І я вже вирішив, що не буду порушувати цю, цю тенденцію, буду грати під ним. Ну а так, якщо провести якісь паралелі, то вже потім я до цього прийшов, там подивився, що все-таки є Маквін під дев'яносто п'ятим, і воно трішки, трішки, ну добре, буду, значить.
Угу. Наприклад, якщо тебе зупинять на вулиці і поставлять тобі питання, яке твоє улюблене число, ти що скажеш? дев'ять, п'ять чи дев'яносто п'ять?
дев'яносто п'ять.
дев'яносто п'ять.
Да.
Ну, бачиш. Саш дабл ю дабл ю ді, <laughs> я сподіваюся, що я правильно читаю, нік, питає, чи є особливий ритуал перед грою. Це, до речі, цікаве питання.
Ем, насправді ні. Єдине, що я просто молюсь Богу, прошу його допомоги, а ніяких ритуалів якихось там
А немає якихось таких забобон, що треба обов'язково з такої ноги стати з ліжка?
Ні, ні, такого нема, такого нема.
Бо таке, я знаю, що є різне.
Да, да, я, я, я чув таке, там, зайти на поле з правої ноги, там, у кого, у кого з лівої, там.
<laughs> Да, да.
Так, так, я таке чув.
Що ти найдивніше чув? Можливо, десь між колег своїх, в кого є такий найдивніший ритуал, на твою думку?
Найдивніший... Хм. Найдивніший не знаю, але там, наприклад, я чув багато в кого таке дуже сильно поширене, це не можна стригтись перед матчем. Це, ну, таке, ну, а найдивніше не можу навіть сказати, чесно кажучи.
Ага, та, є таке. Данило питає, а, як ви оцінюєте свої шанси на виклик в національну збірну?
М, Та, чесно, наразі вважаю, що мінімально.
Чому?
Ну, вважаю те, що ну, поки не відповідає рівню національної збірної.
Угу.
Це моя думка така.
Чи є в тебе якісь гравці, які тобі симпатизують, і ти дійсно за ними слідкуєш?
Насправді, по-перше, слідкую за національною збірною, там, звісно, за нашою командою головної країни. А так, да, я слідкую майже за кожним гравцем, який там грає в національній збірні, там, за легіонерами, за нашими українськими футболістами, коли дивлюся ігри їх в українській прем'єр-лізі. Ну і загалом, ну, мені дуже подобається Володимир Бражко, потім Георгій Судаков. Ну, взагалі там кожен, всі, кожен, кожен гравець, звісно, високого рівня, і тому всі дуже хороші.
Всі. А, цікаве запитання, але я думаю, що ти його зрозумієш від Роми Степанюка. Я сподіваюся, що я правильно прочитала прізвище. дев'ять чи десять. Поясни нам, що це за прикол. <laughs>
Ой, ну, я десь чув, там, типу, десь в Тіктоці там якісь відео, дев'ять чи десять, яке це.
Баба не чує, так, <laughs> ми його вставимо зараз.
Да, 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 да.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин? Десять годин. А? Десять! Дев'ять. Десять, да. Дев'ять чи десять? Десять! Десять. Да! Да. Да! Ой, не чує баба.
<laughs> Відповім сто дев'ять просто і все.
Супер. <laughs> Прекрасно. А, Новицький. Правильно прочитала?
Да, да, да.
Ми знаємо, що це твій брат. Питає тебе, найбагатша людина Вавилону. Прочитав вже.
Е, вибач, брате, але ще не починав.
Розказуй.
Ще не...
Він тобі радив читати цю книжку, так?
Ну, він мені так порекомендував її прочитати для особистого там якогось розвитку, розуміння певних речей. Е, ну, я йому пообіцяв, що почну, але поки з цим не складається. Ну, я обов'язково почну, обіцяю.
Супер. Марік сімнадцять нуль дев'ять. Е, стандарт, просто стандарт. Месі чи Роналду, Барселона чи Реал.
Месі Барселона.
<laughs> Все. Ми закрили це питання. Ілля Квасниця. Поставив тобі теж цікаве запитання. Чому так рідко посміхаєшся? В чому причина?
Не вважаю, що я рідко посміхаюсь, навпаки, я вважаю, що я дуже часто посміхаюсь.
Треба попросити класницю, щоб частіше тобі став питання, бо коли я прочитала питання класниці, <laughs> ти почав посміхатися.
Так, так, так. Ну, можливо, занадто якийсь, не знаю, сконцентрований. Можливо, це, ну, все-таки, насправді, дуже такий серйозний, так?
Угу. А ти взагалі емоційний чи більш зібраний?
Не знаю. Насправді емоційний, але по більшості, можливо, ці емоції тримаю всередині.
Угу.
Не показую їх на, на огляд.
Окей. А наш вболівальник Олег Богданович питає, на кого рівняєшся зараз на даний момент з українських футболістів?
З, з українських футболістів?
Саме з українських.
Е, на даний момент, ну, мені,
Можливо, хто тобі подобається, за ким найбільше слідкуєш, кого шлях тобі найбільше симпатизує, наприклад.
ну, мені подобається, як складається кар'єра Артема Довбика, як він після того, як став найкращим в українській прем'єр-лізі, переїхав за кордон, е, зараз став найкращим бомбардиром чемпіонату Іспанії, переїхав в Рому, прийняв новий виклик. Дуже подобається те, що в нього так все складається. Ну, можливо, з ним і тому, що він відповідає позиції, на якій, на якій я граю.
Семі сімнадцять питає, чи зайняте серце Краснопіра?
Ну, в мене багато чим зайнято серце, наприклад, футболом або ким-то там, сім'єю.
Угу.
Мали це на увазі?
А ще? <laughs>
Е, ну, в, ну, конкретно ви маєте на увазі, що саме?
Якась дівчина, кохання, можливо, є.
Угу. Ну, так, стосунків ніяких немає, дівчини немає.
Дівчата, ви почули цю відповідь. Е, Кліофа Кріс питає, який матч був найкращим у вашому житті? Що можеш виділити? Можеш будь-який матч обрати, наприклад, матч з дитинства, наприклад, де забив якийсь свій перший гол. Це може бути...
Напевно, матч з Дніпром. Це такий виділ, виділю його як найкращий, тому що це був мій перший гол і перший асист у українській прем'єр-лізі.
Угу.
Я, по-перше, вийшов на заміну тоді, ми команда програвала один нуль. І я вийшов, мені вдалося забити, віддати гольову передачу, і ми перемогли два один. Це була перша перемога Оболоні взагалі в прем'єр-лізі. Тому я його виділю як найкраще, тому що дуже такі емоції були, переповнювали.
Ну, завжди, коли перший гол, це завжди запам'ятовується.
Да, так, так. І перемога команди тоді не менш важлива.
Це точно. А вболівальник Олексій цікавиться, чи мрієш грати за кордоном, і якщо так, то в яку команду б хотів потрапити в основу?
Ну, звісно, я до цього прагну, щоб грати за кордоном. Це є моя мрія. Ну, не можу сказати, як, яку команду я хочу всюди грати в основі. Там, знаєте, куди би я не перейшов, як би не склалась надалі моя кар'єра. Ну, звісно, я ставлю пріоритет грати за кордоном. І я не знаю, і, там, я не можу обирати, оскільки я не знаю, як воно складеться, хто там, Взагалі, е, якусь увагу мені там приділить, або хтось, який там, е, скажімо, варіант запропонує. Але, ну, звісно, я хочу грати в топ там, е, чемпіонатах. Це моя мрія, це моя ціль, до якої я хочу прагнути. І буду все для цього робити, так я скажу. Це, звісно, грати за кордоном, так.
А за якими лігами слідкуєш найбільше?
Е, ну, топ п'ять це А П Л, Серія, Ла Ліга.
Все дивишся все-таки.
Да.
Окей, наприклад, за ПЛ яку команду можеш виділити за себе?
А П Л?
Так.
Е, ну, я вболіваю за Манчестер Сіті. Це моя улюблена команда.
Окей, е, з Ла Ліги.
З Ла Ліги Барселона.
Серія А.
Е, Серія А. Ну, мені дуже подобається. От мене там ніколи не було улюбленої команди, але мені дуже подобається, як грає Інтер.
Угу. Е, Бундесліга. Слідкуєш?
Бундесліга, ну, е, напевно, мені дуже подобався Байер в тому сезоні, його чемпіонство, але все-таки, напевно, Баварія, Гегемон, там скільки років вони стали чемпіонами підряд, і тому їх виділю, певно.
Супер. Останнє питання за Футболісімо. На якому стадіоні ви мрієте зіграти, з якою командою хочеш найбільше зіграти? Ну,
Хочу найбільше, напевно,
якого суперника найбільше хочеш
хм.
для себе?
Напевно, проти Барселони на Камп Ноу.
Супер, я тобі дуже-дуже вдячна, що ти до нас прийшов. Питання дійсно були цікаві. Ти мені пишеш, так, я не хочу провокативні питання. Були провокативні, на твою думку?
Ні, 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 нормально.
Супер. Ну, бачиш, наші вболівальники знають, що тебе питати. Ми тобі дуже-дуже вдячні, що ти прийшов до нас в цю рубрику. Бажаємо нашим глядачам гарного дня і будемо прощатися.
Дякую вам за запрошення.
Па-па!